І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, це Farming Simulator 25, гра, яка вийшла нещодавно. І, чесно кажучи, я толком цю гру і не грав. Так, давайте беремо пустий слот. Взагалом Farming Simulator в жодну частину толком не грав, хоча хотів би. Так, є. Є ось така трохи гірська, а може тут усюди гори. Може, насправді, ось я тут полістав мапи, і мені чомусь зеленка найбільш подобається типове налаштування. Давайте новий фермер. Давайте новий фермер, я... Знову ж, я не грав. Стартові гроші 100 тисяч, початковий кредит 0, економічна складність низький. Якщо ось тут... О, мільйон. Окей. Продовжити. Вперед. Подивимось, подивимось. Знову ж повторюю, я можу тупити, тому в коментарях пишіть, пишіть, що я не так роблю, що можна зробити краще, тому що ця гра загалом сама по собі мені імпонує. Але я просто в неї не грав. Так є, завантажилось. Завантаження відносно довго було. О, створити перса. Давайте, я не хочу цим довго займатися. Ось перше потрапившися. Мені здається, я толком на нього й дивитись не буду. Так, ой, щось. Моментами фрізіт. Хоча ні, все нормально, воно провантажилось, тепер нормально. А, у мене жодних... А жодного навчання чи жодних підсказок? Ні, не буде. Що мені робити? Ні, все одно моментами фрізіт. Ну, тому що, скоріш за все, я ще й записую. Я сісти в машину. Ей, а я думав, мені дадуть навчання? Так, але я бачу, що ось на мапі це поле, як зелена циферка, значить це моє поле. Тут комбайн стоїть і так. <laughs> Погнали комбайн. Б. Вимкнути. Розкласти обладнання. Х. Вперед. Розкладаю. Б. Вимкнути. Опустити. І поїхали. Можна? А як там? А як переключитись на перше? Ось колесико, мені колесико не допомагає. Хочу від першого обличчя грати. О, це вибрати камеру. О. Ой, поїхали. Ось так. Від першого обличчя. Поїхали, збираємо. Там праворуч внизу написано, скільки в нас. Наскільки воно забите. Так, піднята жатка. Зараз треба розвернутись. Іп-іп-іп-іп. Пускаємо. Ой, розвернувся дуже криво. Не подобається. Ще ні, нормально. Все, поїхали. Ой, все, я фермер. Просто, якщо вже є поле, яке заросло, то чому б не скористатись цим? Третій захід. Там одну клітинку пропустив. Як некрасиво. Блін, але треба віддати належне, гра красива. Ще б якщо б не фрізила моментами. Ну, просто ще проблема в тому, що треба прям повністю перезаходити, щоб змінити налаштування. Насправді все, я попрацював. Непогано попрацював. Давайте аж. Я активував працівника шиї. Сам вийду. А продовжуй, що ти робиш? Ну окей, нехай, все. Працівник. Працівник працює. Я бачу, як гроші на нього <laughs> праворуч на горі уходять. І... Так, окей, я ще бачу на мапі, що в мене є друге поле. Так, сюди, якщо що скидувати, я зрозумів. У мене ще є ось це поле. Тут стоїть ось цей трактор, але... Red Plains. Ти щоб спахувати, але ж ти вже спаханий. А, це сівалка. А що тут пшениця? Я можу пшеницю засіяти? А що? Ну, окей, опустити. Б, вимкнути. А, Вимкнути. Підняти сівалку. Окей. Окей. А як подивитися, що я можу сіяти в серпні? Це причіп. Це в нас. Ось ти, напевно, вспахуєш землю. Це також причіп, ще трактор. Так, тут сон можна зробити. Тут це що? А, гардероб. Не цікаво. Це сон також не цікаво. У мене тут інструмент. Окей. Якось так від третього обличчя грати. Це GTA. Є ще контракти. Так, використовуйте власне або орендуйте обладнання. В останньому випадку нагорода буде знижена на 400 з 500. Ого, чому так сильно? Тут на 1000. Хоча ні, ось тут нормально можна зменшити нагороду. А давайте виконаємо контракт. Ні, в нас 100 тисяч є. Давайте працювати над власними полями. Виробничі. Уа! Виробничі ланцюги. Концерни за. Вау. Вау. А я хочу розібратись. О, календар врожаю, серпень. Це червоне — це збір. Зелене — це те, що засіяти можна. Ріпак. Ріпак. Де це купити? Магазин ось тут. Відвідати? О, я можу телепортуватись. R відкрити магазин. Ось, набори. Я хочу ріпак. А, категорія зерно. А, це напевно, той магазин. Це, скоріш за все, магазин самотехніка. А чому в мене М не працює відкрити мапу? Escape. А, окей. О, так, я пам'ятаю, я в якійсь частин грав, там можна прямо в тракторі <laughs> можна було обрати. Давайте подивимось. Ой, мій працівник працює. Або я міг сам попрацювати, насправді так кажучи, на працівника наймати, який в мене $50 з'їв. Поганий працівник, поганий. Що якщо ще зібрати тюки сіна? Ну, типу, я знаю, що з цього можна збирати щось типу тюк сіна. У нас тут інструментів для цього нема. Побіжали, купимо. І не хочу телепортуватись, не хочу, буду бігати. Зараз тільки 8 ранку, блін, битись не можу. То мені просто ось так від третього обличчя прям GTA нагадує, хочеться прям вдарити прихожого якогось просто. По приколу так, окей. Ти, відкрити меню. Ти. Давайте ось так, тут є набори. Зерно. Так, це посів. Насіння не культивує поле до наступної сівби. О, категорія сіна, ось. Це перевертає траву, щоб вона швидше висихала. Так, це не те. Ось ти, мені здається, потрібен. Давайте купимо. А що це ФС? Ну, окей. Давайте все залишимо так само. Давайте орендувати. Це 3000. Ну ні. Давайте придбаємо. За 61 тисячу. Що я зробив? Так, забрати можна тут? 61 тисяча. Я витратив на це 61 тисячу. Чи треба було воно мені? Ну, окей, поїхали. Подивимось. З дороги! Ой, я їх не збив. Шкода.
Вперед. Стоп. Назад. А що я? Давайте все від першого обличчя. Якщо я граю від першого обличчя, то давайте вже від першого. Як мене голова як сови розвертається просто. Q. Все зчепилось. Тут три сітки для тюків тільки. Поїхали на наше поле з пшеницею. Там працює наш працівник, нехай. О, він, до речі, по колу катається, що більш логічно. Б. Увімкнути прес-підбирач. Давайте я зараз хочу впевнитися спочатку, що він працює якось. Ось. Якщо я його дарма купив. Хей. А ось, опустити підбирач. І поїхали, припустимо. Він працює. Я буду збирати тюки. Цікаво, їх можна буде хоча б продати. Якщо я дарма тебе купив. Все, перше обличчя. Я знаю, що я не маю доступу до цієї землі. Чпись. Ой, от тюки робити від першого обличчя прям окремо задоволення. Ще трактор швидше катається. Ну куди ти їдеш? Можна сигналити? Ой. Ну що ти звертаєшся? А, о, можна сигналити. На нуль. Піп. Ну дай. <laughs> Просто працівник, я тобі гроші за що плачу, щоб ти мені заважав кататись? Все, їдь куди хочеш. Який нахабний. Окей, давайте поїдемо подалі від нього збирати тюки. Так, я чую, як щось сигналить. Це ти? Дивіться, зараз 99 і тюк викинеться. М. Звантажити, Y. Ти скинеш тюк? Ось тепер мені цікаво, давай я тебе приберу в бік. Вийду. Що з тобою робити? Вага? Всього 20, 220 кг. Давай, підбирай. Ні, що робити з тюками? Ось, ціни. Якщо тут є тюк, сіно. Ось це ти. Ну, в січні найбільше. Але тут позначити місце. Сюди. А, він забитий. Все, я зрозумів, на що він скажеться. Давайте візьмемо цей трактор. Q по логіці це відкріпити. Так. Q. Все, поїхали. <laughs> Який маленький прицеп, причіп. Мені цікаво, а як підібрати тебе в сіно в причіп? Ой, я давлю пшеницю, треба бути обережнішим. Певно, треба було це не цим трактором робити, а тим, який з меншими колесами. Все. Ні, повільно, повільно. Все. Зібралися, зараз подивлюся ще трохи пшениці. І давайте хоча б по тій же самій колії проїдемось. Все. Так, і. Що це перевантаження вперед? А сам я вийду, нехай воно розвантажується, я не буду чекати. Як продати тюк? Ось в мене є тюк. Зараз дамо комбайну проїхати і розвернусь нормально. Є. Увімкнути. І поїхали. Ну, з тюків так чи інакше також можна заробляти. Якщо сюди також активувати працівника. Аж. Ой. Аж. Чому ти відкриваєш? У мене обмеження по працівникам. Ось знову сигналить. Так.
Y розвантажити. Закрити задню частину. Увімкнути. Так, стоп, я не увімкнув. А що за сітка для круглих тюків? Праворуч також там 3 з 3 написано, але я вже 2 випустив. Це, напевно, прям в більшому об'ємі трохи, ніж просто 3 сітки. Ой. Я кудись трохи в бік від'їду і розвантажу прес-підбирач. Ось цей сигнал, ось цей піп-піп-піп, це якраз таки через те, що він перенавантажений. Завантажений повністю, скоріше. Правильніше буду сказати. Мені ще подобається, що тут поле, ну, типу, взагалі не рівне. Типу, ти не їдеш як по дорозі. У тебе прям ти їдеш, трясе. Як, в принципі, і має бути. Це прям прикольно. Не знаю, я зараз катаюся, я прям кайфую від цього. Просто катаюсь, збираю сіно. А там мій комбайн їздить і збирає пшено. Да, не дарма, ця гра прям популярна. Ось він починає сигналити після 85%. Ой, 97, 98, 99. І ось вимкнувся. Скинути. Закрити. І продовжуємо. Так, ти ж нормально скидуєш там? Так, лишаються тільки. Тільки як їх ще перевести, ось це питання для мене цікаве. До речі, а я б ще хотів ще дещо перевірити, насправді так кажучи. Давайте я поки вибіжу звідси. Блін, а в якійсь з частин точно можна було телепортуватися в якийсь транспорт. Що, як тобі можна прям обрати? Я просто бачив, коли ми купуємо сіно, там не вказується сіно, там просто сіно зернових культур, грубо кажучи. Може, я вже можу засіяти щось? Сіяти. Ой, вимкнути, відчепити. Якщо я зараз можу засіяти ось якусь культуру, яка там не пшениця. Бо я тут трохи ячмінь, овес, ріпак. Ріпак мені потрібен. Я можу засіяти або овес, або ріпак. Так я і пшеницю. А, сезон збору врожаю, сезон посадки — це тільки ріпак. Все, ріпак. В. Опустити сіялка. Б. Увімкнути сіялка. Я можу сіяти. Вперед. Блін, там вікно заднього виду не видно нормально. Ось в бокове вікно, я б його тут, насправді так кажучи, щоб можна було б, я б його трохи опустив. І я ще засію ріпак зараз. Воно ж сіється. Виглядає так, що сіється. Ой, випадково підняв. Я просто це треба ще звикнути, що тут на переключенні камери не на В, як в GTA, а на С. Можна тут я забув, що можна просто. А, ой, я думаю, чому я не їду. Я стовп врізався такий. А чому не їду? Я ж всього-навсього врізався в стовп. Так. Ось приблизно ось так воно має бути прям. Ну так, грубо кажучи, мені треба переднім колесом. Ну, ось все, окей, я зрозумів свої габарити. Ну, там той штучний інтелект закінчив працювати. Все. Я увімкнув. Ні, не увімкнув. Немає поля в сенсі. Це що тобі, це не поле? Я все одно там під кінець нерівно зробив. Може, це треба обличчям на це поле ставити?
Аж. Все. Так, це треба обличчям на поле, яке треба сіяти. Окей. Як я розумію, у мене зараз обмеження на один штучний інтелект. От і все. Я зміг найняти тільки коли ти закінчив працювати. Наприклад, сюди я найняти не зможу. Аж. Ось я не можу найняти тебе. Мене одразу кудись перекидує. А що це? Окей. Може, він не розуміє, як працювати з тюками? Знаєш що так? Сідаємо за трактор. Відчепити. Поїхали. Блін, а знаєте що? Продовжимо вже в наступному відео. Я кайфанув. Я кайфанув від цієї гри прям дуже сильно. Мені подобається. Я сподіваюся, вам також зайде. Посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Там буде посилання саме на Hexity в описі. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте її до бажаного. Це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також мене неймовірно підтримують. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!